Чому ми бачимо сни і чи можна їх контролювати? Наука каже, що сни – це спосіб мозку переробити емоції, зберегти спогади і навіть потренуватися перед реальними ситуаціями. Це як нічний апдейт системи. Найцікавіше, що наш мозок під час сну активніший, ніж коли ми просто сидимо і думаємо. Саме тому сни бувають такими дивними. Мозок з'єднує випадкові образи, страхи, бажання та спогади і створює свій власний всесвіт. А тепер головне питання. Чи можна керувати снами? Так. Це називається усвідомлене сновидіння. Це стан, коли ти розумієш, що спиш, і можеш робити все, що хочеш. Літати, зустрічатися з будь-якою людиною, навіть змінювати сюжет. Цьому реально навчитися. Техніки прості: вести щоденник снів, робити перевірки реальності протягом дня і засинати з чітким запитом, що саме хочеш побачити. Сни – це не просто фантазії, це двері у внутрішній світ, який більшість людей навіть не намагається відкрити.